Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Тож готуємося, слухаємо уважно та працюємо разом. Наступила зима. Насипало багато білого пухнастого снігу. Сніг вкрив все: і будинки, і дерева, і кущі, мов білою ковдрою. А що ми любимо ліпити зі снігу? Так, сніговиків. Ось і дітлахи не втрималися, повибігали на вулицю та почали ліпити сніговиків. Та так захопилися, що наліпили їх багато, що й злічити не змогли. А скільки ж всього їх одержалося? Давайте з вами полічимо. Спочатку зліпили сім сніговиків, потім іще одного. Їх стало більше чи менше? Звичайно, більше. Якщо до семи додати одну одиницю, утворюється число вісім. Число вісім позначається цифрою вісім. Ось як вона виглядає. Погляньте та запам'ятайте її. Це цифра вісім. А тепер складемо приклади. На гілці висіло шість шишок, та одна лежала під деревом. Скільки всього було шишок? Давайте складемо приклад. Це приклад на додавання. Шість шишок на дереві, на гілочці, одна під деревом, шість додати один дорівнює сім. Було сім шишок.
Наступний приклад. На гілці сиділи птахи, синички. Давайте полічимо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Але одна полетіла. Скільки пташок залишилось на гілці? Якщо полетіло, їх стало більше чи менше? Менше. Приклад на віднімання. вісім відняти один дорівнює сім. В лісі виросла красуня ялиночка, і до неї стали приходити звірі з іграшками, щоб прикрасити її. Адже незабаром свято. Багато звірів прийшли, і кожний приніс по одній іграшці. А в якому порядку приходили? Перший прийшов зайчик, другим був ведмедик. Вони прикрасили своїми кульками ялинку. Хто ж приходив після них? Це була лисичка та оленятко, які теж прикрасили ялинку гарними кульками. Ялинка ставала все гарнішою і гарнішою. Потім прибіг їжачок та мишка і прикрасили також ялиночку своїми подаруночками. Адже вони також хотіли, щоб ялинка була дуже гарна. Після них прибігла білочка.
І прилетіла синичка та повісила кульку на саму верхівку ялиночки. Ось погляньте, яка гарна ялинка одержалася. Справжня новорічна красуня. В якому ж порядку приходили звірі? Давайте полічимо. Перший зайчик, другий ведмедик, третя лисичка, оленятко четверта, їжачок п'ятий, мишка шоста, білочка сьома, пташка синичка восьма. А зараз ми, діти, поговоримо про час. Кожний відрізок часу має свою назву: рік, місяць, тиждень, день. Кожний день також має свою назву. Давайте з вами складемо квітку, яка складається із днів тижня, та назвемо їх. Перший понеділок, другий вівторок, третій середа, четвертий четвер, п'ятий п'ятниця, шостий субота, сьомий неділя. Тиждень має сім днів. Запам'ятайте їх, діти. На цьому наше заняття закінчено. Дякую, малята, за увагу та